Я сподіваюся знайти все-таки живою або мертвою свою прабабусю. Вона жила якраз у цьому будинку на шостому поверсі. Але вона ще під завалами. Її, до її квартири, от батарею її бачу, яку я сам колись малював. Тобто вона там, вона ще там. Бо я вже другу добу, і я вчора зранку, як знав тільки по прильотах, що прилетіло в її квартиру, в її будинок, я зразу ж кинувся сюди, тут ще не було ні, ну, ні спецслужб, ні, ні, ні пожежників, ні нікого. То люди виходили, хто міг, як сусіди, евакуйовувалися. А я, ну, першим ділом, з чим подумав, піти до бабусі, а дійшов до п'ятого поверху, а в п'ятому поверсі вже панель перекриття впала, на шостий я не попав. Але я набирав, гудки йшли, і я чув віддалено рингтон її дзвінка.
Ну, ви бачите, які масштаби руйнування. Е, ну, фактично зруйновано там чотири-п'ять поверхів. І рятувальники зараз е, працюють як за допомогою важкої техніки, так і приходиться на деяких ділянках працювати вручну, тому що дуже подроблені конструкції е, саме вибухом. Там, де можна, працює саме важка інженерна техніка.